Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Про що мова? Цікава новина з'явилась. Вашингтон Пост написали, що Трамп під час останньої розмови з Зеленським закликав Україну наступати. От мені цікаво стало. Цитата: Трамп заявив, що Україна не поміняє хід війни, якщо буде грати в обороні, і має перейти в наступ. Це таке пише газета. Ну, давайте подивимось, власне, чи правдива ця інформація. Якщо виявиться, що так, ну, подивимось дії Трампа, думки Трампа тоді. Хоча до нього в голову ще та й квест залізти. Ну що, мочитесь позручніше, я починаю. Ось якраз у мене зараз перед очима шматок тої статті і, власне, фото Зеленського з Трампом. Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, чи правдива ця от заява, яку пишуть у Вашингтон Пост, що Трамп ось в нещодавній розмові з Зеленським, пишуть, що це десь якого це, 4 липня було. Ось, отже, покажіть мені, будь ласка, то правда, що Трамп ось в одній з нещодавних розмов з Зеленським заявляв, що Україні треба перейти в наступ? Це правдива взагалі інформація? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Турісас перевернутий. Кана перевернута. Ейвас, так. Евас перевернутий, ну. Лагус. Отол. Ну, загалом брехні тут не впало, но тут нюанси. Ну, давайте. Що у нас тут? Турісас перевернутий, Беркана перевернута, Ейвас, Евас перевернутий, Лагус, Отал. Оце в даному випадку сам Трамп. Дивіться. <clears throat> Розмова така була дійсно доволі цікава. Турісас перевернутий показує обмеженість активної дії. Тобто, я так бачу, що Трамп запитав, типу, така, чого ви, ну, да, він і запитав, чого ви не наступаєте, чого у вас така дія обмежена. Ну. Мало то ще, ну да, мало то ще й відступаємо, на жаль, да? Далі, Зеленський йому, схоже, заявив, що у нас, ну, якби брак ресурсу, дайте чим, ми наступимо. Ось це Ейвас, це активна оборона йде. Це вже не просто, ну, власне, це якісь контратаки, контрудари, щось типу того. Да? От. Далі, по Евасу перевернутому, повільний розвиток ситуації, де загалом у нас пошук варіантів іде, як оцю от саму активну оборону проводити. Тобто, ну, пробуємо всяке різне. По Лагузу, ось дійсно потік інформації, оце от і є зв'язок. Ну, власне, оце оця трійка про телефонний зв'язок. Ну, зв'язок на відстані, власне. Так? І ось ота, ось і інша влада.
Ну, це Трамп в даному випадку йде явно. От. Тобто, да, правда, було таке, Трамп питав, а чого ж ви, мов, не наступаєте? Да? Ну, тут треба сказати, що він розуміє, якби, що у нас сил то бракує, да? Ну от розуміє, розуміє, гаразд. А тут цікаво запитати, чи буде щось з цим робити? От давайте. Так, напевно, і треба запитати. Плани Трампа на рахунок допомоги Україні. Отак от. То, що наступати, як то кажуть, з вилами на танки, то воно якось не весело наступати, правда? Гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну, плани Трампа, які на рахунок допомоги Україні, саме військової, покажіть мені. Скажу вам правду. Евас перевернутий. Турісас перевернутий. Ну-ну, дублюється і не просто так. Лагус. Єра. Угу. Беркана. Так, і що, фінал? Перт перевернутий. Цікаво. Ну і з хорошого. Брехні, обману тут не впало. Ну тут впало друге. Отже, плани Трампа на допомогу Україні. Ну, відповідно, на найближчий час. Що у нас тут? Евас перевернутий, Турісас перевернутий, Лагус, Єра, Беркана, Манас перевернутий, Перт перевернутий. Дивіться. Оце от сама допомога. Не настільки швидко воно йтиме. Що треба сказати, руна перевернута, оце зброя, всяка різна, руна перевернута. Ну, тобто, супер багато, як то кажуть, завалити нас зброєю на найближчий час тут такого не видно. Оце от поставка, власне, так само, притом поставка морем. Ітиме до нас багато всього. Це лінії постачання. Ну, тобто, знаєте, налажена вже логістика, оце все, воно йтиме. І не морем, ну і сушею, зрозуміло, це просто мені показують як лінія постачання. Загалом думка працює на те, щоб все-таки нас підтримувати. Зміна ситуації тут має відбутись пізніше. Не буду якісь часові рамки ставити, ну пізніше. Ось має відбутись зміна ситуації. Має піти допомога все-таки в наростання. Тобто це має бути збільшення допомоги саме конкретно від Трампа. Він це планує. Ось він сам. У нього ще певні сумніви є. Остаточне рішення він ще не прийняв. Ось. Пуста руна зовсім вже. Манас перевернутий, Перт перевернутий.
Нема фіналу. Тобто це вагання Трампа. Ну і перевернутий показує поки що не настільки велику кількість. Ну, показує, що кількість буде наростати. Трамп ще вагається, ну, станом на зараз. Ще його, як то кажуть, не додавили, да? Ну нічого, Дональд має стати наш, як то кажуть, да? Ну, я з іронією це кажу. Він нам допомагає того, що його змушують, власне, а не того, що він такий добрий, альтруїстичний і так далі. Тут треба розділяти це. Окей, давайте по-другому запитаємо. З другого боку зайдемо. А плани наших союзників загалом подивимось. Це конкретно Трамп, ну, Америка читайте. А давайте тепер конкретно інших наших союзників подивимося, які у них плани на допомогу Україні. Я думаю, це теж буде цікаве питання. То, що наступати, якби це все гарно і прекрасно, було б чим наступати. Так, дякую за відповідь. Ну, а раз, загалом плани наших союзників щодо поставок зброї Україні на найближчий час. Покажіть мені, скажу вам правду. Іса. Угу. Хагалас. Ансус перевернутий. Так. Альгіс. А, угу, розумію. Маннас, так. Райдо. І що по фіналу? Тейвас. Ну тут кількість незрозуміла. Цікавий розклад. Ансус перевернутий, да, тут обман, но тут обман цікавий. Він нам в плюс. Зараз поясню, зрозумієте. Прям цікаво. Так, гаразд, що у нас тут? Іса, Хагалас, Ансус перевернутий, Альгіс, Маннас, Райдо, Тейвас. Дивіться. Ну, да, на жаль, це розтягування в часі. Тобто то, що нам прям миттєво там ешелони підуть, воно так не виглядає. З другого боку, це таємниця. Багато чого не афішується. По Хагаласу це сама зброя, власне. І це зброя потужна. Це і ракети по такому проходять, і всяке різне таке сильне, потужне. По Ансусу перевернутому обман, але задля безпеки. Обман задля безпеки. Розумієте? Тобто спеціально оце от саме сильне, саме сильне, саме цікаве, воно приходить таємно, воно не афішується взагалі. Та й взагалі зброю не афішують. Іде відмовка, іде обман, але це не то, що нас дурять і прокидають, а це обман робиться заради безпеки. Розумієте, да? І в даному випадку Ансус перевернутий йде хорошим аспектом, як би це не дивно було. Задля безпеки. Окей. Ну це як Німеччина сказала, що не буде анонсувати свої поставки, да? І там, і що до Таурусів, і що до Петріотів, там нічого не ясно, власне, да? А це робиться ось для чого.
По Манназу є домовленості. Це домовленості, це от якраз і є влада. Ось це йде і покровительство. Ну, є, одним словом, є у нас союзники, є у нас покровителі. Не тільки США. Власне, там домовленість є щодо того, як це все буде. І Райдо Тейвас — це, власне, поставки зброї. Так що, да, нас планують, поставки зброї будуть. Просто, що воно не миттєво прийде, воно все в часі розтягнуто. Оце от біда основна. Але да, прийде. І кількість тут не показали. Ну, всі руни прямі, принаймні. Із тих, що зброю показують. Хагалас взагалі незворотній. То якби, ну, має дійсно бути непогана доволі кількість зброї по такому розкладу. Ну, знов таки, це все буде розтягнуто в часі, не завтра. Мало того, багато чого ми не почуємо. Абсолютно. Ну, гаразд, головне, щоб воно на фронт приїхало. То, що ми не почуємо, то не основна біда. Так, ну добре, ну і давайте, щоб тут ще такого запитати. Давайте ще раз запитаємо, а як там Трамп буде продавати зброю? Ну, як там? Продавати зброю нібито НАТО, а НАТО потім передає Україні. А ну давайте в цей момент подивимось, як воно буде. Так, гаразд, дякую за відповідь. Так, дякую за відповідь. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка. Ну так, а як Трамп планує продавати, передавати зброю членам НАТО, щоб потім та зброя опинилась в Україні? Який там розвиток подій буде, покажіть. Скажіть вам правду. Ейвас. Це, до речі, зразу ППО упало. Інгус. Соло. Ансус, так. Лагус. Хагалас, поясніть, що за Хагалас такий? Ага, знов таки закривають. Гаразд, дивіться. Ейвас, Інгус, Соуло, Ансус, Лагус, Хагалас, Іса. Навіть все пряме. Ну, гаразд. Зразу, знов таки, це певна затримка по часу буде. Ну, але Ейвас не настільки повільна руна. Мало того, це ППО. Петріоти ті самі і так далі. А оце боєприпаси до них. Це все діло за гроші. Інгус показує, що гроші, Інгус це добробут показує. Да? Ну, чи й не важко здогадатись, добробут США. Тобто це йде в контексті продажу зброї. Да? Соло Ансус, медійна заява. Щось почуємо, побачимо. Трамп, одним словом, Трамп видасть щось в ефір. Власне, він язика за зубами не любить тримати. Ось медійна заява, яскраво, почуємо, побачимо.
Все буде. Поставки будуть. Мало того, Ансус — це домовленості вже, це вже паперові домовленості, це вже контракти, це оце от все. Воно вже є. Ось йде по плану, йде по графіку. Ну, це по заданому вектору. Як домовилися, так воно і йде. Хагалас в даному випадку зброю саму показує, саме потужну зброю. Це зазвичай ракети, ну і всяке таке цікаве. Літаки можуть бути, до речі, чого ні. Те, що потужне, це не снаряди, ні, це те, що цікаве. І по Ісі. Біда, що воно розтягнуто в часі, це по-перше, а по-друге, ми не все будемо чути із того, що приходить. Знов таки таємність, секретність, туман війни теж називається. Ну, то таке, не страшно, що не почуємо, головне, щоб прийшло, власне, правда? Ну, в принципі, тут мені аж тянуть руки, сверблять, як то кажуть, запитати, так що, Дональд нарешті прозрів по відношенню до Путіна і до Росії? А давайте. От як на зараз. Що у Дональда Трампа в голові на зараз, по відношенню до Росії і до Путіна. Цікаво. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка. Ну так на зараз Дональд Трамп нарешті прозрів по відношенню до Путіна і до Росії. Покажіть мені, скажу вам правду. Перт перевернутий. Вуньо перевернута. Ох ти. Ну-ну. Ейвас, так. Пуста руна. Єра. Тейвас перевернутий. Фінал давайте. Гебо. А, так цікаво, слухайте. Ну, гаразд. Не зовсім ще той набірчик, який би хотілося побачити, але тим не менш. Що в нас тут? Перт перевернутий, Вуньо перевернута, Ейвас, пуста руна, Єра, Тейвас перевернутий, Гебо. Дивіться. Трамп не все демонструє. Зразу, що треба сказати, Трамп закрився по відношенню до Путіна дійсно. Це закритість, це небажання якогось контакту. Розчарування тут явно присутнє. Ну, здивився б я на людей, то це згасання почуттів і оце все. Ну, в даному випадку це явно розчарування. Бажання відстоювати себе і свої інтереси. Ейвас завжди показує натягнуті стосунки. Мало того, що стосунки на відстані. Тобто бажання відстоювати свої інтереси. Це вже певна конфронтація починається. Під пустою руною. Трамп ще не до кінця визначився. Все одно. Все одно тут певна невизначеність присутня, і знаєте, ще у нього якось, як то кажуть, картинка повністю не склалась. Але загалом, чи він задоволений Путіном? Не задоволений. Зміна ставлення тут відбулася, власне. Це й показує, це новий етап в стосунках. Тільки от цей новий етап може як в плюс, так і в мінус піти. В даному випадку що це? Агресивність певна, образи певні, ну і небажання якоїсь активності, власне, проявляти по відношенню до Путіна.
В хорошому сенсі того слова активності в даному випадку. Тобто, ну це бажання дійсно тиснути, це конфронтація йде. А ви бачите, руна перевернута. Тобто, ну це воно ще не то. Ну і по Гебо. Ось ще якась взаємодія з Путіном є, ну вже знаєте, така. Ну Трамп реально починає потроху сердитись на Путіна, правда. Є таке. Но прекрасно було, якби тут замість Гебо Хагалаз упав по фіналу. Ото було б прекрасно. То вже, значить, фініта ля комедія стосунками з Путіним. Но поки що ще Гебо є. Ну нічого, вектор такий, що це все йде в сторону погіршення. Все одно. Так що доведеться йому Путіна давити, хоч так, хоч інакше, хоч і не сильно хочеться. Отак. Такі от розклади сьогодні вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!